Вітаю всіх! Ну що, мої дорогі підписники та гості каналу, адміни та розробники проєкту Limercoin вирішили додати нову опцію, без якої, на жаль, майнінг не запускатиметься. У цьому випуску розглянемо усі деталі і розповім, як заробляти без вкладів. Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина, Заробіток в інтернеті без вкладів. Іноді роблю огляди на проекти, де потрібно поповнити обліковий запис, щоб заробити більше та швидше. Поїхали! Я зовсім недавно на цьому проєкті і розповідала, як тут заробляти. Багато хто побачить конкретну схожість із сайтом Limercoin, але Limercoin набагато простіший і особливо розбиратися тут не потрібно. Все як на долоні, просто зрозуміло та легко. Так ось, у, моє, у, моїм, у, у моєї кімнаті є три відеокарти, які видобувають мені криптовалюту. Я вибрала dogecoin. Ви можете вибрати іншу криптовалюту, це Bitcoin або Litecoin, і сміливо її майнити. Кожні десять хвилин ваш баланс буде поповнюватися на певну суму. Чим вища потужність у вас буде, тим більше заробіток. Чим більше у вас подібних сайтів, то за місяць після розкачки своїх акаунтів можна буде заробляти дуже непогано. Тобто навіть ці проекти можуть вам замінити основну роботу. А так ось, потужність збільшується за рахунок ігор та депозиту. Тобто нам дається можливість заробляти та виводити гроші безкоштовно і з вкладенням. Без вкладень ми граємо в ігри, вони досить прості, дитячі, такі легкі. За кожен пройдений рівень нам покладена нагорода в розмірі потужності. Чим вища потужність, тим більше грошей ми отримуємо кожні десять хвилин. І запрошуємо нових користувачів на проєкт, за їх активність ми отримуємо прибуток. І заробіток із вкладенням. А якщо натиснемо на гаманець, на показую стрілкою, то можемо тут внести валюту для покупок майнерів певного інвентарю.
Тепер важливий момент, без чого кімната майнерів не приноситиме прибуток гравцям. Це батарея. Нещодавно додали опцію «Енергія», її потрібно заряджати щодня, щоб не втратити можливість майнінгу. В одній лінії сім акумуляторів бачимо, вони повинні горіти зеленим і, звичайно ж, вигідно, щоб усі акумулятори були в дії. Зарядити батарею можна купити її в магазині за внутрішню криптовалюту проєкту ел ем ер або ж за жовті монети. У магазині спостерігаємо майнери за різну ціну, різна потужність. Давайте один я зараз куплю, в мене небагато монет, але ж я можу вже купити майнери. Показую, як це робиться, натискаю кнопку Buy. І цей майнер, який я приобрела, виставлю вже на стелаж у своїй кімнаті, і буде в мене вже чотири касети. Тут же можна придбати батарею за нуль десять зелених монет. І дивіться, також батарею та майнери можна купувати за жовті монети, які ми отримуємо за виконання різних завдань. У розділі «Завдання» зверху праворуч показую стрілкою картина – це магазин. А натискаю, і тут продаж майнерів, стелажів та акумуляторів. Саме за жовті ці монети дуже зручно купляти усі ці інвентарі, увесь цей інвентар. Саме за двісті п'ятдесят монет я можу купити тут батарею. Я переходжу до кімнати та виставляю придбаний майнер. Перетягую його та кладу на стелаж. Розділ Game – ігри. Угорі помічаємо список нагород, потужність, силу, кількість пройдених рівнів. Граю зараз у простеньку гру, їх тут багато бачимо.
Отримую додаткову потужність і мій прибуток зростає. Вивід досить зрозумілий. Депозит та виведення в одному розділі. Виводити зароблені гроші можна абсолютно на будь-який криптогаманець або біржу на адресу тієї валюти, яка є на сайті. До речі, у мене є канал у Telegram, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. А так ось, проєкт простий і багато хто його недооцінює. На просторах інтернету функціонуватиме він ще дуже довго. Розробники та адміни серйозно до нього підійшли і продовжують розвивати. А нам потрібно мати розуміння того, що жоден проєкт не буде швидко і одразу давати нам гроші. Потрібен час, бажання та терпіння. І Limercoin обов'язково віддячить нам на фінансову, на фінансовому рівні. Йдемо далі, працюємо, розвиваємо та прокачуємо свій аккаунт, щоб надалі заробляти стабільно. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Залишайте свої коментарі. Я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. Незабаром цей канал стане для вас дуже корисним інструментом. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!